п'ятдесят тисяч мальків форелі випустили у річки Закарпаття під час програми зариблення річок краю групою енергетичних компаній «РЕНЕР».
Метою акції, яку проводить група енергетичних компаній «РЕНЕР» вже п'ятий рік поспіль, є відтворення та відтворення та відновлення такого рідкісного виду риб лососевих, як струмкова форель. Ми зариблюємо його саме в тих місцях, що є природнім ареалом його існування. Це гірські потічки верхів'я річок, де нема хижої риби, де є відповідна кормова база, де не трилюють ліс та є відповідні умови, щоб спрятатися від мальку від швидкої води.
Майже половину із цієї кількості риби випустили у річки учні шкіл та вихованці лісництв. Рахівський район став другим за ліком, де відбувалась акція зариблення. В селі Костилівка вже другий рік поспіль учні сільської школи за власним бажанням випускають мальків у гірські річки. Цьогоріч близько двадцяти дітей Костилівської загальноосвітньої школи взяли участь у акції.
Лише почули, ми повідомили, що от будуть представники від групи енергетичної компанії «РЕНЕР», будуть здійснювати зариблення форельки, все там, всі були в черзі, вони по максимуму хотіли, дуже задоволені. І дійсно їм дуже цікаво. Прикладом того ми маємо, так ставиться в нас, ми маємо форелеве господарство, яке знаходиться на території села Костилівки. І от дітки питають, от в нас є там форелька вже, ну, якби більших розмірів, а ми тут заглиблюємо от цих меншеньких. І їм, ну, цікаво це дійсно.
Я сьогодні запускала е, дві кружки рибок, форель, і мені це сподобалося. Mm-hmm. І я думаю, що коли я виросту, я буду мати можливість сюди прийти і ще увидіти їх, як вони підростуть.
Працівники лісництва зазначають, після паводків, які в цій місцевості бувають часто, кількість риби значно зменшується. Тому такі зариблення – шанс мати повні річки форелі, як, до прикладу, за кордоном.
Дякуючи однозначно цій енергетичній компанії «РЕНЕР», вони вже другий рік закуповують мальок. Я рахую, це дуже вдачний день. Ми в місті із шкільним лісництвом зробили таку дуже благодійну, таку приємну роботу. Ще ми мали можливість того року, цього року по п'ять тисяч запустити малька.
А це село Видричка Рахівського району. Тут діти разом із своїм викладачем предмету «шкільне лісництво» зариблюють мальків вже звично, майже кожен другий рік підряд.
Ми вже із цими енергетичною цією компанією проводимо таку акцію другий рік поспіль.
От, дітям цікаво, це для них була новинка, бо ми багато більше таким займалися посадкою лісу, догляду за лісовими культурами, догляду у розсадниках.
Ми сьогодні запуска... ходили запускати струмкову форель. Ми її запустили дві, дві з половиною тисячі. Мені дуже сподобалося, і я зрозумів, я зрозумів, що цю рибу потрібно берегти, бо вона на межі вимирання.
Близько п'ятнадцяти тисяч мальків в річки Павлик, Лазещина та Потік Великий випустили представники групи енергетичних компаній «РЕНЕР» разом із вихованцями лісництва. В своїй роботі при проєктуванні, будівництві та експлуатації об'єктів група «РЕНЕР» постійно дбає про навколишнє середовище та екологічну безпеку природи. Тому подібні заходи будуть відбуватись і в майбутньому, розповідають працівники компанії «РЕНЕР».